Борис Грінченко. Приходить час. Приходить час, приходить час, сказати кожен мусить з нас, чи він народу вірний син, чи тільки раб похилий він, чи раб похилий, чи боєць, хай кожен скаже навпростець. І де він стане, чи до тих, що в путах сковані гидких, народ і край свій продають панам, що кров із його п'ють, а чи до сміливих борців, що серед бурь похмурих днів за рідний край, за нарід свій, за долю-волю йдуть у бій. Приходить час, зайнявся світ, і вільним душам шле привіт. Озвіться всі, хто є навкруг, хто нищий раб, хто волі друг. Переможного миру вам!